Здоровенькі будьте, дорогі малята, любі хлопчики, дівчата. Спробуйте відгадати загадку. Хоч не солодкий, та дуже смачний. Хоч сам маленький, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, і малі. Здогадалися? Це хліб. Щороку, 16 жовтня, світ відзначає День хліба, одного з найрозповсюдженіших і найважливіших продуктів для людства. Цим святом вшановують працю хліборобів, пекарів, нагадують, що хліб – це не лише їжа, а й символ достатку, єдності народів. Всесвітній день хліба – це свято вдячності землі, сонцю, працьовитим рукам і миру, без якого не буде урожаїв. Як хліб на стіл потрапляє? Була собі зернинка. Якось її вкинули в землю. Ех, не пощастило, думала зернинка. Тут так темно й прохолодно. Але весняне сонечко швидко зігріло землю. Зігрілася й зернинка. Вона відчула, що всередині в ній щось ворушиться. А потім зернинка луснула. Із неї вигулькнув жовтуватий паросток і потягся вгору. Як же гарно було над землею! Зверху ясніло блакитне небо, в небі світило сонечко. Поруч були інші паростки. Невдовзі паросток став стеблинкою, а потім на ній з'явився колосок. Поруч було ціле поле таких колосків, а в них багато-прибагато нових зернинок. Коли всі вони достигли, на поле приїхав комбайн. Він дбайливо зібрав колоски і відразу обмолотив, обережно повибивав з них зернинки. Потім вантажівка відвезла зерно на елеватор. Там його провіяли, висушили й очистили від лушпиння. Потім люди відібрали частину зерняток, щоб знову посіяти їх наступного року. А решту відвезли на млин, де їх перетерли на борошно. І вже з борошна в пекарні випекли запашний хліб.
Люди купували той хліб і дякували тим, хто посіяв зерно, і тим, хто спік такий смачнючий хліб. Ось так, пізнавально, цікаво, послідовно, водночас просто й легко розповів про хлібну мандрівку сучасний український письменник Сашко Дерманський. Читайте енциклопедію в казках малим дітям про все на світі. Щоріч з 21-го року цей автор номінований від України на меморіальну премію Астрід Ліндгрен. Яким же буває хліб в Україні та про всю калачеву родину вам розкаже відома вже українська казкарка Зірка Мезантюк. Калачі. Мама вчинила тісто, гарненько замісила та й напекла калачів. А Олесі й Івасеві по жайворонкові. От той калач, який мама поставила на столі, прохолов від жару та й каже: «Хочу свій рід перевідати. Ану ж, мої родичі, признавайтеся, не цурайтеся, чи багато нас є». «Подивлюсь і я на калачеву рідню», – подумав Івась і сховався під стіл. А рідня вже почала признаватися. Першою обізвалась круглолиця біла паляниця. «Я, – каже, – смачна й гарна, дуже добрі паляниці з української пшениці». За нею обізвався хліб. Цей не став хвалитися, проте калач низенько йому поклонився. «Ви усім нам голова, бо хліб – то наш батько, а вода – мати». Але хто там за хлібом товпиться? Це ми, баби! Баба Макова, баба Мигдалева, із шафраном, і на вершках, і дуже пухка мереживна на 112 яйцях. А за ними пішло-поїхало. Привалили пироги з рибою, з капустою, київський з маслом, і волинський зі сливами, і чернігівський з родзинками, і ще багато різних. Прикотилися мандрики з сиром та з вишнями, а далі плетеники, пухкеники, рогалики, кренделики, бублики, обаринки, пундики, пряники, соложеники, макорженики, перекладанці, медівники, сметанники. А що вже всіляких булочок та пиріжечків? Тиндиринди, коржі з маком. Як вас багато є, засміявся Івась. Ми теж тут, коржі з маком, і шулики з медом, І потапці з молоком, і пампушки з часником. Тільки що воно за тривога? Раптом прибіг захеканий Вергун. Панове громадо, збираємося на раду, гукнув він. Цар Голод іде на нас війною, веде мишаче військо. Воно зуби нагострило, кіхті наточило, хоче нас погризти. Ой, лихі вісті, зажурився Калач. Чи будемо піддаватися, чи станемо воювати? Сором піддаватися, будемо воювати. Навіть баби з рогачами підуть у солдати, закричала вся громада. А підемо, підемо, грізно взялися в боки баби Макова, баба Шафранова, навіть пухка Мережевна на 112 яйцях. То шикуйся, пшеничне військо. Затрубили сурми, ударили бубни, вишикувалося військо хорошої вроди. Рум'яні плетеники, пухкі соложеники, чорноброві макорженики, а за ними мандринки. Ми малі й великі, за мандринками пундики, за пряниками бублики, баби з рогачами, тістечка з тортами. Таке військо, що й не злічити. От такої! А де взяти зброї? А вже миші наступають, пшеничне військо облягають, ось-ось його погризуть. Тут Івась не втримався, бо хіба він не козак, може, навіть уже й сотник. Виліз з-під стола та й каже: знаю я зброю на мишаче військо. Не танк, не гармати, страхіття хвостате. Покликав теє страхіття. Киць-киць. А воно як нявкнуло, та як очима блиснуло, миші шаснули, котра куди. Пшеничне військо оточило царя Голода, обстріляло пампушками, закидало пирогами. Кинувся цар тікати. Так тікав, що й пантофлі погубив. Перемога! Гукнула калачева рідня. Еге, зміркував Івась. Де є таке славне, хороше військо? Там не буде ніякого лиха. Дорогі діти, нехай хліб на нашому столі завжди буде символом достатку, праці та надії на мирне майбутнє в Україні. А для вас побажання радості повсякчас, наснаги в розвитку та успіхів у ваших справах. Вас завжди чекають у скарбниці книг бібліотеці на Пріорці. А зараз на добраніч, малята, любі хлопчики, дівчата.